Чому впала вся крипта, особливо альткоїни? Хто влаштував падіння, далеко ходити не треба. Це Трамп і оточення. Америка має важелі впливу на весь крипторинок. U S D T Tether належить їм. Біржа Binance також. Якщо не знали, то Чанпен Чжао довелось віддати біржу та чотири мільярди доларів, щоб відбути в тюрмі не чотири роки, а чотири місяці. Магія цифр і грамотна робота від сім'ї Трампа. Заправляє всією двіжухою Ерік Трамп, батько тільки говорить те, що він просить з цього приводу. Це все відбулось не просто так. П'ятниця, американська сесія закрилась, банки закінчили роботу, все, долар спить. Чітко в цей час, коли ніхто не очікує, виходить новина про збільшення на сто відсотків митних зборів китайських товарів. Ринок червоніє, починається паніка, вони, маючи ЗМІ та кошти, за лічені хвилини валять альткоїни в дно. Це тільки здогадка, але можливо, що це тиск на деякі компанії типу Атома, що треба ділитись і бути під Америкою, щоб тебе не обнулили. Тобто вони натякнули, що головні і все залежить тільки від їх рішень. Також відбулись просадку по курсу стейблкоїнів. U S D T показав себе круто, можливо, це піар-хід, типу от як ми витримали цю ситуацію, а може, і просто все чітко працює, я от сиджу в U S D T і не переймаюсь. Найбільше постраждав U S D C, е, U S D E, але це не стейбл за своєю технологією, це типу якийсь хедж-фонд, да, тому не варто тримати там кошти. Ще нюанс, що біржа Binance не витримала напливу людей або спеціально припинила діяльність в моменті, щоб люди не могли виставити стопи або закрити свої угоди. Тобто вони зачистили ринок від новачків та везунчиків, бо втратити все – це необізнаність, завищені ризики, хоч трохи занадто агресивно, але дали по голові по заслугам. Тобто основна думка – це спричинили не самі люди, коли в паніці почали продавати, це маніпуляція від сім'ї Трампа, яка забрала трохи ліквідності, плюс-мінус десять мільярдів доларів ліквідацій, для компанії Tether, бо їм були потрібні інвестиції якраз в цей час.